Співробітники та учні Харківського республіканського ліцею-інтернату спортивного профилю прийняли участь у найдовшому у світі марафоні в підтримку військових сил України. Зичимо скорішої перемоги. Слава Зе Се У! Дякуємо хлопцям, які захищають нас на фронті, дають змогу нам дихати вільно, займатися фізичною культурою, спорту, займатися. Від себе особисто хочу сказати, що я пробіг за свого брата Олексія, який зараз на фронті під Куп'янськом, за своїх учнів Тараса Івакіна, Качука Олександра, Груздєва Олексія, за колегу Тараса Олеговича Головка та багатьох-багатьох інших. Їм доброго здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
Я біжу за Дмитра Тімчука, Дмитра Підопригору, Віталія Фісько, Сергія Ляшенко, Андрія та його брата та за всіх захисників наших. Хлопці, хай вас Бог береже! Україна переможе!
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина.
Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде.
І нехай буде так, буде так.